Припинити фінансові злочини і покарати винних закликали під стінами обласного держземагентства. Відстоювати свої права прийшли понад два десятки активістів. Вимагали звільнити керівника відділу Держземагентства Новомиргородського району. Пікетувальники вважають, керівниця відділу займає свою посаду незаконно, бо не має фахової освіти і порушує законодавство. Про інші вимоги активістів розкаже Яна Семенюк.
Активісти перед приміщенням Держземагентства вимагають звільнити керівницю Новомиргородського відомства, повернути заборговану зарплату та оформити їх на роботі згідно вимог трудового законодавства. Організатор акції повідомляє, паралельно активісти з Кіровоградщини мітингують і в столиці.
Мы надеемся, я надеюсь искренне, думаю, что вы так же само думаете, что мы совместно сможем наконец-то показать чиновникам, что главное в стране это люди.
Серед мітингуючих працівниця Новомиргородського відділу. Каже, заступник начальника Держземагентства в районі, яка вже майже півроку виконує обов'язки керівника, незаконно виносить догани робітникам і звільняє їх.
Самий тиск на працівників почався вже після того, як було звільнено з посади юриста нашого, одиноку матір. І незаконні винесення доган нам, працівникам, і на сьогоднішній день нам погрожують тим, що нас буде звільнено з роботи тільки лише за те, що ми добиваємося якихось своїх прав.
Діяльністю керівниці зараз зацікавилась районна прокуратура. Втім, позитивних зрушень працівники не відчули.
Навпаки, це навіть винесено було догану дівчині, яка вагітна на п'ятому тижні вагітності було. Да, вона не, скажімо так, працювала без трудового договору і працювала, навіть не була ознайомлена своїми посадовими обов'язками. І тобто отримала догану за те, ну, навіть не знала за що. І це були крики, це була нецензурна лайка.
Ще одна працівниця Новомиргородського відомства розповідає, що її оформили на роботу належним чином лише після прокурорської перевірки.
Я працюю вже по книжці, ми вже вибили своє право, вибили, іменно такими словами я скажу, своє право, щоб нам записали стаж до трудової книжки, оскільки ми сплачуємо все-таки внески до пенсійного фонду.
До пікетувальників вийшов перший заступник начальника обласного держземагентства. В руках у нього справа звільненої працівниці. Каже, жінку звільнили, бо закінчився термін трудового договору. Зарплати працівникам виплачують теж згідно з договором.
Вона уклала трудовий договір на період відсутності працівника, який був за доглядом по дитину, від 8 січня 2014 року. Договір до термін до 26 вересня 2014 року. Це договір за її власним підписом.
Для детальнішої розмови посадовець запрошує активістів на зустріч з очільницею відомства. Вислухавши активістів, вона обіцяє провести перевірку і вже потім зробити висновки.
За допомогою цієї перевірки змогли ознайомитись з дійсним станом справ.
В управлінні, в відділі в Новомиргородському районі, тому що на сьогоднішній день, зараз, на дану хвилину, ми чуємо тільки вашу версію і все. А апелювати ми вам не можемо, тому що ми не знаємо дійсну ситуацію. Це просто якось ви тільки піар, ви собі піар зробите і все, а розібратися не вийде.
Я з вами згоден. Ні, в чому я з вами згоден? Ну,
Тим часом в Державному агентстві земельних ресурсів пікетувальникам пообіцяли створити комісію, яка перевірить роботу Новомиргородського відділу. Якщо протягом тижня Київська комісія не прибуде, її створять на місці з активістів та працівників обласного агентства. Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.